Тайсон Ф'юрі говорив, розмір має значення, Усик занадто малий, щоб вижити серед справжніх супертяжів. Що стосовно Ф'юрі та його батька, то це повний треш.
Bodybuilder. Well, I ain't a bodybuilder, Tucker.
А його батько Джон Ф'юрі не стримувався. Усик, він ніхто, він слабкий, він не зможе витримати силу Тайсона. А коли не вистачало слів, говорила голова. На прес-конференції Джон Ф'юрі напав на команду Усика. Всі ці розмови, всі ці образи лягли на ринг. А стояв на ньому Усик, занадто малий, тепер він найбільший, абсолютний чемпіон. Коли ти не вписуєшся у формат, коли ти не схожий на інших, коли вони вищі, важчі, більші, вони думають, що вже перемогли. Вони міряють силу кілограмами, розмахом рук. Характер не виміряєш лінійкою, волю не поставиш на ваги і душу не зламаєш м'язами. Більший не значить сильніший. Сильніший – це той, хто не здався. Сильніший той, хто поставить вподобайку цьому відео. Дякую, до нового випуску.